Привіт всім! Вітаю вас на каналі "Мозок в Хмарі". Сьогодні ми зануримось у технологію, яка дозволяє штучному інтелекту бути не просто розумним, а й надзвичайно точним та обізнаним, ніби він щойно прочитав усю найновішу інформацію. Чи замислювались ви, як великі мовні моделі, такі як Chat G P T, можуть відповідати на дуже специфічні або надзвичайно актуальні питання, незважаючи на те, що їхній початковий тренувальний датасет міг застаріти ще вчора? Сьогодні ми розберемося, як працює RAG – Retrieval-Augmented Generation, і чому ця абревіатура стає однією з ключових у світі штучного інтелекту. Давайте почнемо з розуміння проблеми. Великі мовні моделі – це справжні генії, які вміють генерувати текст, перекладати, узагальнювати та навіть писати код. Але у них є дві великі вразливості. По-перше, їхні знання обмежені даними, на яких вони були навчені. Якщо якась подія відбулася після їхнього тренування, вони про неї не знатимуть. По-друге, і це відома проблема, вони іноді галюцинують, тобто вигадують факти, які звучать переконливо, але не відповідають дійсності. Це як дуже впевнений у собі студент, який не знає відповіді, але дуже не хоче це показувати, тому вигадує щось правдоподібне. І тут на сцену виходить RAG. Уявіть, що той самий геніальний студент тепер має помічника, надзвичайно швидкого і ретельного бібліотекаря. Коли студент отримує складне питання, замість того, щоб покладатися лише на свою пам'ять, він спочатку звертається до бібліотекаря. Бібліотекар миттєво знаходить кілька найрелевантніших книжок чи статей з величезної бібліотеки, яка постійно оновлюється, і подає їх студенту. А студент вже, базуючись на цій свіжій і точній інформації, формулює свою відповідь. Ось це, по суті, і є RAG. Це комбінація двох потужних компонентів: системи відновлення інформації Retrieval та системи генерації тексту від великої мовної моделі. Давайте розберемо це покроково, щоб зрозуміти логіку, структуру і патерн RAG. Перший етап – це підготовка бази знань. Щоб RAG працював, нам потрібна своя бібліотека, своя база знань. Це можуть бути будь-які документи, P D F-файли, веб-сторінки, внутрішні корпоративні інструкції, наукові статті, нові новини – все, що ви хочете використовувати як джерело інформації. Ці документи ми не просто складаємо в папку, ми їх спеціальним чином обробляємо. Зазвичай їх ділять на невеликі шматочки або чанки, кожен з яких має достатньо контексту, але не надто великий. Потім кожен такий шматочок перетворюється на так званий вектор. Це числове представлення тексту, яке уловлює його зміст. Уявіть, що кожна ідея перетворюється на унікальну точку в багатовимірному просторі. Ці вектори зберігаються у спеціальній базі даних, яка називається векторною базою даних. Вона надзвичайно швидко може знаходити схожі за змістом вектори. Другий етап – запит користувача. Коли ви задаєте питання чат-боту або A I-системі, наприклад, яка остання новина про дослідження синтезу нових матеріалів, це ваш запит. Третій етап – відновлення інформації, Retrieval.
Ось тут починається магія. Ваш запит також перетворюється на вектор. Цей вектор надсилається у векторну базу даних, яку ми підготували на першому етапі. Система шукає не просто ключові слова, а саме семантично схожі шматочки інформації з вашої бібліотеки. Тобто вона розуміє не просто слова, а сенс вашого питання і знаходить найрелевантніші шматочки документів. Наприклад, якщо ви запитали про нові матеріали, вона знайде шматочки тексту, де йдеться про метаматеріали, графен, нові сплави, навіть якщо слово «матеріали» там прямо не згадується, але контекст дуже близький. Четвертий етап – доповнення запиту – augmentation. Знайдені шматочки інформації, ті самі найрелевантніші книжки, не просто показуються вам, вони додаються до вашого оригінального запиту. Тобто до запиту «Яка остання новина про дослідження синтезу нових матеріалів?», система додає: ось кілька абзаців тексту, які ми знайшли в нашій бібліотеці, використовуючи цю інформацію, дай відповідь на питання. І лише на цьому етапі ваш доповнений запит надсилається до великої мовної моделі. Модель отримує не просто питання, а питання плюс конкретний, актуальний і перевірений контекст. Тепер їй не потрібно вигадувати чи покладатися на застарілу пам'ять. Вона читає надану інформацію і генерує відповідь, яка ґрунтується саме на ній. Це значно зменшує галюцинації та забезпечує високу точність і актуальність відповіді. Де це використовується на практиці? Подумайте про чат-ботів у великих компаніях. Замість того, щоб давати загальні відповіді, такий бот може використовувати RAG для доступу до всіх внутрішніх інструкцій, політик компанії, даних про продукти. Наприклад, ви запитуєте, як оформити відпустку, і RAG-бот не просто генерує загальну відповідь, а знаходить конкретні пункти з внутрішнього положення про відпустки вашої компанії та надає чітку інструкцію. Інший приклад – юридична сфера. Юристам потрібно мати доступ до величезної кількості законів, судових рішень, прецедентів. RAG-системи можуть миттєво знаходити найрелевантніші документи, допомагаючи формулювати стратегії та готувати відповіді. У наукових дослідженнях RAG може агрегувати інформацію з тисяч нових публікацій, допомагаючи вченим бути в курсі найновіших відкриттях у своїй галузі. У медицині це доступ до останніх протоколів лікування та досліджень. RAG – це справжній міст між статичними знаннями великих мовних моделей і динамічним, постійно оновлюваним світом інформації. Він перетворює генеративний ШІ з просто креативного на достовірного та актуального, що є критично важливим для багатьох бізнес та наукових застосувань. Розуміння RAG дає вам ключ до побудови набагато ефективніших та надійніших A I рішень. Це технологія, яка вже сьогодні змінює правила гри. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на "Мозок в Хмарі", щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.